У цьому відео ми покажемо вам найпростіший і найбезпечніший спосіб сідати і вставати з туалету. Спочатку розглянемо сідання. Станьте спиною до туалету, розставте ноги і повільно рухайтеся назад, поки не відчуєте сидіння за своїми ногами. Зніміть одяг та білизну. Покладіть руки на стегна для підтримки. Дивіться вниз і тримайте ніс над пальцями ніг, коли нахиляєтеся, щоб сісти. Коли згинаєте коліна, рухайте стегна до задньої частини туалету і повільно опускайтеся на сидіння. Тепер розглянемо вставання. Після особистої гігієни зберіть і піднесіть одяг та білизну трохи вище колін. Поставте ноги паралельно на ширину стегон і трохи позаду колін. Покладіть руки на коліна, тримаючи одяг, щоб він не упав, коли встаєте. Нахиліться вперед, перенесіть підборіддя трохи за пальці ніг. Тримаючи ніс над пальцями ніг, натисніть ногами і підштовхніть себе у положення стоячи, обов'язково тримаючи одяг. Надягніть білизну та одяг, коли встаєте.